Що от думали, думали виставляти з цими браконьєрами чи не виставляти. Але я думаю, що в наш час, якщо в тебе два бицюри, якщо в тебе не вистачає грошей на, на те, щоб набити своє черево, то ти можеш піти і воювати, напевно, якщо є сили лазити е, в ОЗК по, по воді, по намулі, розкладати сітки, значить є сили десь, напевно, якісь окопи рити, хоча б чимось бути корисним, якщо вже такий напряг, що немає їсти, ну то є якісь е, у нас тут благодійні організації. От, і, і чому я маю потім приїхати на рибалку, допустим, і, і, і нічого не зловити, тому що тобі треба було там, не знаю, що там вдома зробити ремонт чи ще щось, не знаю, чи, чи ти не мав на їду. Ну, думаю, що це неправильно. І, напевно, я все-таки виставлю це відео, тому що так не повинно бути. Думаю, ви мене підтримаєте.
О, хтось там рибу вже ловить зранку. Не дуже схоже на рибака. Ну, а от, друзі, я вам і покажу, що тут відбувається. Зараз. Так, а ми, друзі, чекаємо екшена. Ми чекаємо поліцейську машину, яка приїде за ними. Ага, він вже перевдівається. ОЗК зняв. Не можу той режим знайти, де видно лице. Ага, він ще витирає своє. Ну, вони вирішили не ризикувати.
Туман вже розходиться. І вже видно.
Зазняли браконьєрів, позвонили в поліцію. І їдемо додому. Все буде Україна. Слава Україні!